Адміністративна, антикорупційна, судова, виборча, конституційна – це неповний перелік реформ, які громадські активісти пропонують втілити новообраному президенту України та Верховній Раді. Переконують, об'єдналися, аби покращити життя українців та щоб довести: герої Небесної Сотні загинули недаремно.
Ми зрозуміли, що Євромайдан, він не може завершитися, він може завершитися на вулиці, але не може завершитися в голові. І, власне, революція гідності, вона повинна була перетворитися в революцію ефективності. Ми об'єднали найбільші аналітичні центри України, зараз це близько 50 організацій всеукраїнського рівня, місцевого рівня, які працюють над написанням текстів законопроєктів, а також постанов Кабінету міністрів і просувають їх у парламенті.
За словами координаторів проекту «Реанімаційний пакет реформ», у Верховній Раді України сформувалась депутатська група, яка співпрацює з їхньою організацією. Парламент навіть вже проголосував за три законопроекти, пропоновані громадськими активістами.
Ми пропонуємо депутатам законопроекти, подаємо їх в парламент. У нас є партнери в парламенті, це міжфракційне об'єднання «Платформа реформ», 28 депутатів зараз в нього входять. Ми їх об'єднали от на нашій громадській ініціативі.
Особливу увагу активісти акцентували на судовій реформі. Кажуть, її треба реалізувати однією з перших.
Розпочалася дуже сильна боротьба між кланами. З одного боку, це Ківалов з усім своїм оточенням. З іншого боку, це Власенко, який хоче очолити Вищу раду юстиції. І не треба бути далекоглядним, щоб зрозуміти, вони не роблять це не для того, щоб навести на підставі якихось гарних тез лад в правовій системі. Очевидно, вони хочуть надавати послуги політичним групам. Тому перша наша задача, яку ми ставимо для себе, це розламати абсолютно такий підхід.
Крім законопроектів, для парламенту розробили громадські активісти і 10 першочергових реформ для президента України. У разі їх прийняття, запевняють координатори проекту, українці і прості, і не дуже мають шанс зажити по-новому, але під контролем громадськості. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.